Давайте ознайомимося зі складами команд. Розпочинаємо із е, господарів. Пенуел. У ворота Гудаченко, захист Руднєв, Череватий, Лященко, Пилипенко. І вже Пенуел тут проводить атаку у відповідь, пробиває, пробиває по воротах Артем Полтавець. Дивіться повтор. Ну, такий перший, перший удар у бік воріт Гірника Спорт. Владислав Васильченко і попереду Анатолій Стецюк. Тут удар Злата Златєва. Відповів, відповіли ударом гравці Гірника Спорт. І попереду Анатолій Стецюк команди Горішніх Плавнів, який ось скидка Ярослава Сорочана і удар по воротах, і м'яч у сітці воріт команди Пенуел на дванадцятій хвилині. Результативна передача на рахунку Анатолія Стецюка. М'яч забиває, здається, Злат Златєв. Ось Сорочан тут ударом головою зробив скидку. Стецюк, так м'яч від нього, можна сказати, відлетів. Але був наготові форвард Гірника Спорт. От вісь... Тут непогана передача. Може бути небезпечно. Пенуел відповідає атакою, не влучає по м'ячу. Не влучає по м'ячу гравці. Спочатку там непогано там Олександр Лебедєв віддав передачу. Дивіться, дивіться тут Богдан Бокулев. І потім вже другим темпом Назар, Назар Байрук виконував удар. Ось тут, який міг вийти гол, якщо влучив. Тут небезпечно удари блокують. І тут ще один удар вже у грі Станіслав Козлов. Є в нас час, зараз пауза. Ось цей момент. Дивіться, який удар там від капітана. Пробив. Ні, це двадцять... Так, капітан ось отримав.
Дальній постріл, дивіться, який дальній удар. Станіслав Козлов так спочатку не спіймав матч, м'яч, але потім ось удар, який дальній, яка відстань, і ось зумів, зумів кинутися у м'яч Станіслав Козлов. А пробивав це в нас Гліб Череватий. М'яч потрапив там до Іллі Руднєва, він виніс його. А тут дивіться, який момент, і залітає другий м'яч у сітку воріт Пенуела. Неймовірний гол, який забиває. Вітають усі партнери Кирила Поповича. Давайте дочекаємося повтору.
На сорок третій хвилині матчу гол у ворота команди «Ребел» забив Кирило Попович, номер п'ятнадцятий.
Ну що ж, два м'ячі, перевага. Ось гол у роздягальню ще забили гравці Гірника. Давайте подивимося, ось тут була подача. І головою, я, який гол? Не рикошет, а головою. Дивіться, Сергій Козак записує асист. Оце так невеличкий шедевр. Гості з м'ячем, і тут виходить вперед, мчить Олександр Лебедєв. Дивіться, як холоднокровно зіграв Станіслав Козлов. Який момент був. Ось Олександр Лебедєв побіг, цю дуель виграв Станіслав Козлов. Дивіться, повтор цього моменту. Наздоганяв вже моменти у захисті Гірника Спорт. Дивіться, який удар! Ярослав Сорочан нарешті він пробив по воротах і забив третій м'яч у ворота Пенуела у сам самісінький кут. І це дебют, дебютний гол для вихованця дитячо-юнацького футбольного клубу «Гірник-Спорт» Ярослава Сорочана. На п'ятдесят четвертій хвилині рахунок стає три нуль.
На п'ятдесят четвертій хвилині матчу гол у ворота команди «Пенуел» забив номер тридцять другий Ярослав Сорочан.
І знову Сергій Козак асистував Ярославу Сорочану. Не зумів там відбити цей м'яч голкіпер. Був, закрив йому огляд захисник. Друзі, підписуйтесь на YouTube канал Професіональна футбольна ліга, якщо ви цього не зробили.
Доєднуйтеся до нашого чату. Тут ось був момент, дивіться. Але, але виконував командну роботу, доклав зусиль до цього результату, який зараз є на табло. Нагадаю, рахунок три нуль. Небезпечний момент. Дивіться, як дали пройти гравцям Пенуелу і удар. Оце, оце момент. У нас сьогодні був е, лідер гол за видовищністю такий гол красень, а це ось, дивіться, що тут, який момент був. Можна було покатити м'яч низом, спробувати. Не вдалося, не вдалося. Тренери і гравці Гірника Спорту зараз вже все в порядку. Тут дивіться, забиває гол Тростянець, і дали пройти. Забиває Олександр Лебедєв, дали пройти там. Дивимося, хто віддав передачу. три один той рахунок, про який ми згадували. Ну і що тепер? Яка буде відповідь Гірника Спорту? Забігання зробив Віктор Білоконь, віддав чудову передачу на Олександра Лебедєва.
Забив Олександр Лебедь, номер десятий.
Сергій Козак підкатувався, встиг, встиг віддати передачу. Завдяки цьому вдалося відіграти один м'яч. Ще один удар! Не влучив у площину воріт. Один з них це Віктор Білоконь, який має на своєму рахунку асист. Асистував Олександру Лебедєву, коли той забив м'яч. Удар по воротах і забиває м'яч. Ілля Руднєв вдався йому дальній постріл на другій компенсованій хвилині. три два. Ось три один рахунок не... Дивіться, ось момент. Вдався удар. З... Ні, це все ж таки дев'яносто сьомий номер. Богдан Бокулев. Він досяг свого, можна так сказати.